Я теж навалювала таку крінжу. Тож, що не так з фразою «твої емоції – це твоя відповідальність»? Я теж навалювала таку крінжу, коли тільки починала цікавитися, там, поглиблюючись в психологію, коли я сама пішла в терапію, коли я почала вчитися на психотерапевтку. І хочу попросити за це вибачення в свого колишнього чоловіка. Начебто ця фраза звучить доволі логічно, тому що справді наші емоції – це наша відповідальність. Але що часто стоїть за використанням цієї фрази? Часто, говорячи цю фразу, ми зловживаємо перекладанням відповідальності на іншу людину. Ми так начебто говоримо їй, що що би я не зробила або не зробив, твоя реакція на це – це тільки твоя реакція на це. Так начебто наші дії не мають жодного впливу на іншу людину, хоча це абсолютно не так. І за цим ховається наша інфантильність і наша нездатність взяти відповідальність на себе за свої дії і визнати, що те, що ми робимо, однозначно впливає на іншу людину.